Кожна людина повинна замислитися над тим, як зменшити споживання електроенергії, тепла і води, при цьому не позбавляючи себе можливості комфортного існування. Об'єкти енергетичної інфраструктури України уже тривалий час перебувають під цілеспрямованою атакою ворога. Внаслідок завданих ударів з ладу виведено значну частину генеруючих установок, які забезпечують виробництво електроенергії. В таких умовах енергосистема не може функціонувати стабільно, як це було раніше, до війни. У разі пошкоджень об'єктів енергетичної інфраструктури у певних районах постачання електроенергії відбувається за тимчасовими схемами, які не завжди, особливо в періоди пікового навантаження, можуть забезпечити стабільну передачу потужності, яка необхідна споживачам. Тому, щоб не допустити масових і тривалих відключень електроенергії для житлового сектору, а також уникнути обмежень електропостачання для критично важливих об'єктів соціальної інфраструктури, усі споживачі, і населення, і бізнес мають свідомо підійти до використання електроенергії. Потреба в економії електроенергії має стати звичкою для кожного українця, допоки триває війна. Обмеження електропостачання необхідні для збалансування системи виробництва, передачі та споживання електроенергії. Найбільше навантаження припадає на ранкові та вечірні пікові години з восьмої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль та з сімнадцятої нуль нуль до двадцяти трьох нуль нуль. У цей період зазвичай люди масово вмикають найбільш енергоємні прилади, які створюють потужне навантаження на систему. Кожен, хто обмежує використання бойлерів, пральних машин, обігрівачів, кондиціонерів, електрочайників, духових шаф та пічок у пікові години та змістив роботу більшості електроприладів на нічний час з двадцяти трьох нуль нуль до шести нуль нуль, допомагає зменшити навантаження та вивільнити електроенергію, необхідну для стабілізації енергосистеми.
Як зберегти електроенергію? Використовуйте енергозберігаючі лампи освітлення. Вимикайте за собою світло. Чистіть чайник від накипу. Іноді підвищене споживання електрики виникає через застарілу електропроводку. Під час миття посуду не тримайте кран постійно відкритим. Приймайте душ на одну-дві хвилини швидше. Можна, наприклад, поставити пісню на дві-три хвилини і знати, що до її завершення ви маєте закінчити водні процедури. Встановіть енергозберігаючі вікна із якісного профілю з потрійним склом. Використання сонячної енергії. Правильно провітрюйте приміщення. Енергозбереження – це не тільки збереження довкілля, а й заощадження власних коштів, які можна використати на туризм, освіту та розваги.